Приветствую вас на моем канале. Сейчас еду за рулем дуже интересного автомобиля, а именно Volkswagen Caddy 2014 года с двигателем 1.6 турбодизель. Цей автомобіль продається. Пробіг у автомобіля оригінальний 182 тисячі. В автомобіля есть Webasto, фаркоп з оригінальним блочком під выход прицепа. Цвет просто фантастический, черный, классный цвет, така пацанська тачка, при всьому при тому, що це робочий автомобіль, вона дуже комфортна. Если сравнивать з моїм Фіатом, то це, конечно, земля і небо, дуже в неї сідаєш тихенько, ну це Volkswagen. Двигатель тут 1.6 турбодизель, я вже казав, повністю обслужений. Машина, короче, чого його почали обслужувати, погано почала заводитися. Власник шукав максимально, що може бути, і форсунки робили, і те зробили, а було саме елементарне, не, короче, слабий був акумулятор. Акумулятор поміняли, всі проблеми закончились. Ну, все, що по машині робилось, є усе задокументировано. І там по форсункам ходовка повністю поміняна, колодки нові, резина літня хороша, є комплект зимньої резини. Все, ось стан будки. Будка полностью отделена. По состоянию самой будки видно, що, ну, скажем так, цеглу трошки более аккуратніше, чем я пользовались машиною, потому що я закидаю з розмаха туди в свою машину. Двері распашонка, це довольно удобно. Глибина тут 1,80 м, як і у мене. Є решетки на стеклах, це тоже, кстати, удобно. Ну, ось, бачите, нічого не затерто, ніде нічого. Брали у знакомого чоловіка, він забирав. То есть пробіг 200% оригінальний, можете перевіряти, як хочете. Що по покраске, щось було? По малярці ніяких вопросов не було вообще, ніде нічого з машиною не було. В комплекті також підуть от эти рейлінги. Рейлінги ці стоять капітально, хто знає, вони алюмінієві. На фаркопі я вже казав, що там стоїть спеціальний блочок, щоб розетка на прицепі работала правильно. А ну дерни, пожалуйста, капот. Так, машинка очень чудесна. 14 рік, 182 тисячі пробіг. Ценник. Ценник дуже смішний на самом деле для такого автомобіля. О, тут пневмоциліндри стоять, я собі ставив на этот. Двигатель работа ровненько, чистенько. Ніяких масляних запотівань нема. По лонжеронам ніяких проблем нема. Турбінка суха. Пре, в принципі, хорошо. Ми сейчас заїдем ще на естакаду, я знизу подивлюся, щоб точно знати. А так машинка, ну, прям в шикарном состоянии. Хто шукає собі хорошого, надёжного помощника, в який сів і поїхав, от вам варіант. Контакти власника я оставлю в описі.
Сейчас заїдем на естакаду, глянем на машину ще знизу. Также на машині есть, по-моему, камера заднього вида, да?
Да.
Все, видно, есть камера заднього вида стоїть. Ну, естественно ж, монітор тут на півкабіни. Круїз-контроль, немаловажно. Сейчас, а ну подивимося, як камера работа. А, чи підожди, тут надо щось нажимать. А, отак, надо задню включаєш. Все. Камера работа, в принципі, це дуже удобно. Дуже удобно круїз-контроль, хто по трасі їздить, то це несомненно. Ось руль. Руль тут оригінальний, тут стоїть чехол, но видно, що руль не затертий, не під чехлом. То есть состояние действительно, пробег соответствия. Тут даже наклейки, ну такі типа а-ля тюнинг. Ну це ще предыдущий власник робив. Карточки не зацарапані, абсолютно нові. Ну я власника знаю, він дуже такий педант, поэтому машина в идеальнейшем состоянии. Я, конечно, не так отношусь до машин. Все четко, ни тут, ни там, ни педальки не затерті, ні сидушка ось не продавлена, ніде нічого. То есть по салону, при том, що це робочий автомобіль, машина в колоссальнейшем состоянии. Таких ще надо пошукать. Так, ну сейчас їдем на естакаду, ще подивимося знизу, що у нас там понизу. Тут уже така модненька, по-моєму, Джуджети така сама цей, торпеда, датчики електронні. В машині сейчас ось ми виїжджаємо на относительне бездорожжя, то ніяких побочних стуків, грюків, там, щоб шруси, ну да, шруси не хрустять, нічого, ні косточки. Короче, в принципі, довольно быстро їду. А ну. Вроде би все тихенько. Так, ну, в общем, машина широка, на цю естакаду заїхать ніяк, а на тій естакаді зайнята. Ну, точно знаю, що понизу ніякої корозії нема. На 170 тисяч міняли повністю ходовку, амортизатори в круг Більштейн стоять. На 150 тисяч міняли ремень ГРМ, ну там обслуживали двигатель. Опять же, вся документация по ремонту есть, подтверждающая. Машина, в принципе, очень шикарный вариант для тих, хто хоче взять і їздить, щоб не заморачиваться. Но ценник, правда, в принципе, для этой машины це хороший ценник. 9 тисяч доларів, сів і поїхав. Контакти власника я оставлю в описі. Кого зацікавило, дзвоніть, балакайте напряму. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставить лайк і підписаться. Пока-пока. До новых встреч.